Водонапірна вежа, зведена 117 років тому, давно вже втратила своє господарське значення, але своєрідним символом Житомира лишилася. Тож підсумки щорічного, вже традиційного мистецько-патріотичного фестивалю «Житомирська вежа» вирішили підвести саме тут. Організаторами акції стали благодійний фонд «Надія є» та «Житомирводоканал».
Ми покликали сьогодні сюди талановитих дітей, молодих людей, які бережуть своє коріння, які пам'ятають про культуру минулих століть, символом якої є наша Житомирська вежа. Сьогодні ми будемо дякувати викладачам, які так патріотично виховують нашу молодь.
На тому зібранні житомирян і гостей міста тішили своїми танцями та піснями переможці і лауреати багатьох дитячих мистецьких конкурсів. А ті, хто найкраще написали або сконструювали щось на теми збереження чистоти і води в місті, були нагороджені дирекцією водоканалу.
Привчаємо молодь до любові до води, до нашого ресурсу, який треба бережливо зараз до нього відноситися.
На фестивалі «Житомирська вежа» побувала і делегація польського міста-побратима Плоцька на чолі з заступником мера Войцехом Ходковським та представники нашої міської влади.
Головне, хочу побажати єдності та порозуміння в нашій великій багатонаціональній родині Житомира. Зараз тут відбувається гарний захід, який щорічно вже проводить благодійний фонд «Надія є». Це фонд, який опікується талановитими дітьми. Насправді дуже приємно, що щороку стає він більшим.